Дякуємо усім добровольцям за сміливість і чин. Це не лише чоловіки, але й жінки. Зараз же, за даними Міноборони, на 1 січня цього року у ЗСУ служать понад 70 тисяч жінок, приблизно 20 тисяч з них на бойових посадах і понад 5 тисяч на передовій. До нашого ефіру долучається молодша сержантка у відставці Віталіна Федоренко, доброволиця АТО на псевдо Вітамінка. Вітання вам зі Львова. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Насамперед дякуємо вам за сміливість, за вибір. Ви пройшли довгий шлях від Айдару ще 2014-го, 8 років по тому за час повномасштабної, якщо я не помиляюсь, і дрони опанували, і бойовою медикинею також були. Якщо повернутися у день, коли вперше довелося цей вибір зробити, як до нього прийшли? Бо, мабуть, це було дуже наполегливо, адже потрапити в Айдар непросто.
Ну, я була ще на Майдані, тому ну, тут питання було більше переконати, що я варта, навіть не так, що я маю право так само захищати Україну. Мені казали, що ти і розумна, і красива, і молода, тебе жалко. Вот. І це було дуже смішно, тому що там вже перебували дівчата, які були і молодші мене, і теж красиві, і теж розумні. Вот. Ну, тим не менше, тобто це не було так, що прям зовсім непросто. Ну, і так як я була з Майдану, то я багатьох командирів знала.
Зараз так, продовжуйте, будь ласка.
Вот. А на рахунок вибору, ну, це так само, як і з Майданом було. Ну, не було вибору. Ну, тобто те, що відчуваєш внутрішньо, ну, коли є таке сильне переконання, що ти маєш бути там, це, ну, я б не назвала це вибором. В мене не було таке, що, ну що, їхати чи не їхати? В мене було, як доїхати. Ну, все.
Це позиція і питання, куди, коли і з ким. А питання, чому, напевно, навіть не ставили собі, бо це було для вас очевидно. Зараз, за даними Міноборони, які я озвучувала, у Збройних силах понад 70 тисяч жінок і понад 5,5 тисяч військовослужбовець, вони безпосередньо на передовій. Ви мали різний досвід. Як змінюється роль жінки у війську і які стереотипи вже зникли?
Ну, зник стереотип, що жінка ні в якому разі не має воювати. Правда, не у всіх, але ну, мені було що відповісти. Я запитала, а в якому році, ну, коли почалась війна? Мені чоловік відповідає, ну, 22, ой, 24.02.22 року. Я говорю: "Ні, чувак, почалась війна в 2014 році, і хтось мав воювати ще тоді". От, і всі питання <laughs> відпадали. От, ну, те, що стереотипи присутні, ну, вони присутні в головах людей, тому, ну, тут нікуди не дінешся. От. А так, ну, деякий є перекос в плані того, що ми тут всі рівні, ми виконуємо абсолютно рівну роботу на рівних. Ну, це глупо, тому що, в принципі, абсолютно рівно не можна ставитись до людей, неважливо від статі, тому що в людей різна сила, різна витривалість і так далі. От, ну, з цим ще можна працювати.
Ви мали досвід служби бойовою медикинею і в прямому сенсі рятували життя. Як змінювалась медична складова у війні? Тому що якщо 2014-го нам було чого ще повчитися від держав НАТО, наприклад, з якими відбувалися спільні навчання, зараз ми самі можемо ділити досвідом і ще держави НАТО навчати.
Ну, перше, це якість. Тобто, ну, цього разу я принаймні особисто не стикалася з тим, що ну, геть нема чогось життєво необхідного. Слава Богу, там і держава, і волонтери, і міжнародні організації, тобто аптечок, турнікетів, всього, ну, принаймні там, де я була, вистачало. Далі момент, який я дуже помітила, що значно більша кількість безпосередньо бійців були в курсі протоколів, як надавати першу допомогу, ну, що мене приємно вразило. Хоча певні моменти теж проводила навчання, тому що ну, комусь треба поновити знання, комусь щось нове вивчити, але тим не менше, ну, практично всі були готові надавати першу допомогу. От, тобто, ну, якість вообще медицини тактичної, вона значно вища.
Якщо я не помиляюся, ви родом із Запоріжжя, а перший бойовий досвід здобували на Луганщині ще тоді, 2014-го. Ви ще пам'ятаєте український схід наш не таким понищеним. Зараз, здається, не виникає сумнівів, що мета росіян – це стерти з обличчя землі все українське, знищити все українське. Що варто пам'ятати цивільним зараз про сенс і про суть цієї війни?
Ну, в першу чергу, те, що росіяни нам одвічні вороги. Це знання, те, що постійно стиралося, постійно замовчувалось, постійно переверталося, тобто постійно українців змушували повірити, що ми з ними, ну, якщо не один народ, то прям дуже близькі, хоча ми навіть генетично різні. Тобто, ну, те, що вони ніякі не слов'яни, а з фіно-угорських племен походять, те, що їх менталітет, він абсолютно збочений. І ми боремося за наше життя, за наші цінності, ну, просто нормальні цивілізаційні цінності. Те, що у наших ворогів там взагалі ніякої моралі нема, ну, це факт. Тобто те, що вони розповідають, і те, що є по факту, це геть різні речі.
Ми точно знаємо, за що боремося, і боротьба триває. Я дякую вам за участь у нашому ефірі. Дякуємо за захист. І у цій частині головного за день із нами була Віталіна Федоренко, доброволиця, АТО молодша сержантка у відставці на псевдо Вітамінка.